Вітаю вас! Сьогодні абсолютно здорову людину знайти важко, і це при тому, що з кожним роком з'являється все більше нових ліків і методів лікування. Хвороб не стає менше, а навпаки, їхня кількість постійно зростає. Чому трапляється цей прикрий парадокс? Як формуються хвороби і чи існує можливість їх позбутися? Все це ми сьогодні і спробуємо з'ясувати. На сьогодні в Україні зареєстровано близько 10 мільйонів осіб, які мають підвищений артеріальний тиск, і більше мільйону хворих на цукровий діабет. Щороку лікарі діагностують приблизно 50 тисяч інфарктів і 120 тисяч інсультів. На алергію в тій чи іншій формі хворіє понад 30% населення. Крім того, середня тривалість життя українців на 11 років нижча, ніж в країнах Європи. Ця невтішна статистика змушує серйозно замислитися над тим, що ж не так у нашому житті.
Будь-яка людина в першу чергу є інформаційною істотою. Що це означає інформаційна істота? Це означає, що людина відображає своє життя, вчинки, думки і слова завдяки тому, що має якесь інформаційне наповнення. Іншими словами, тіла людські, дух, душу і плоть наповнює якась інформація, змістовна інформація. Якщо ця інформація є негативною, брудною, руйнівною, злість, ненависть, депресивні стани, залякування, страх, зневіра, людина наповнюється інформацією руйнації. І саме ця інформація руйнації, вона обов'язково відображається на всіх трьох людських тілах. І на рівні тіла фізичного, і на рівні тонкого тіла душі, і на рівні вогняного тіла духу. І по цій причині виникають дуже великі процеси руйнівного характеру на всіх трьох людських тілах. Саме таким чином і формується захворювання.
Лікарі античного світу вважали, що у тілі людини існує природна сила. Вона сама може підтримувати здоров'я на належному рівні, сама може подолати нездужання. Потрібний лише поштовх до зцілення. Переважна більшість людей, починаючи з дитячого віку, є носієм цілого букету хронічних хвороб, які не піддаються лікуванню. Сучасна медицина спроможна лише полегшувати їх перебіг і тимчасово знімати їхні зовнішні прояви, адже причиною більшості хронічних хвороб є деформоване біополе людини.
Якщо людина постійно підтримує себе в світлі, інформаційному світлі, змістовному світлі, коли вона замість того, щоб знаходитися в стані депресії, злості, зненависті, злопам'ятства, вона читає тексти, скажімо, живого слова. Тому що живе слово, воно відображає і формує світло, світло життєтворяще, яке наповнює її людські тіла, дух, душу і фізичну плоть, і завдяки цьому вилаштовує високий рівень інформаційного світлового наповнення.
І в цьому випадку, у випадку, якщо більше 50% об'єму інформації наповнюють світлом людські тіла, людина хворіти неспроможна при будь-яких обставинах.
Технологія «Живе слово» ґрунтується на читанні спеціальних ритмічних текстів, своєрідної духовної поезії. В результаті людина протягом 40 днів позбавляється переважної більшості хронічних хвороб. Читання живого слова протягом наступних місяців дозволяє людині здійснити тотальне оновлення на духовному, психічному і фізичному рівнях. На сьогодні у такий спосіб зцілилось понад 7 тисяч пацієнтів. Більшість з них вилікувалася від хвороб, які офіційна медицина вважає невиліковними.
Захворювання проходить в 4 послідовних етапи і фіксується на трьох людських тілах. Якщо ми будемо пропонувати будь-якій людині хворій хронічною хворобою лише той засіб, який пропонується на протязі останніх століть, матеріальний засіб, пігулки, ін'єкції ліків, вони спроможні працювати лише на рівні фізичного тіла. Саме в цьому причина, чому фактично одужання від хронічного захворювання люди не спостерігають. Лише по тій причині, що вони, маючи проблеми на трьох людських тілах, працюють лише з одним фізичним тілом. Коли людина читає тексти живого слова, перше, що відбувається, це світло життєтворяще, яке формується завдяки читанню, озвученню живого слова, воно наповнює людські тіла, дух, душу і фізичну плоть. Воно виштовхує із людських тіл інформаційний бруд, який і є суттю самої хвороби.
Технологія «Живе слово» існує у двох модифікаціях – спеціалізованій та універсальній. Застосування спеціалізованих форм живого слова починається з постановки точного діагнозу, після чого лікар Олександр Філатович створює для пацієнта спеціальну програму читання ритмічних текстів. Періодично людина проходить в центрі проміжний контроль і отримує нові зцілюючі форми до повного одужання. Універсальні форми живого слова призначені для запуску кожною людиною її внутрішнього механізму самозцілення. Тому практика універсальних форм не потребує постановки діагнозу. Система сама знаходить найактуальнішу проблему, усуває її, після чого переходить до наступної.
Я впевнений в тому, що живе слово, воно є дійсно тим текстом, який формує змістовний ряд світла. Чому? Тому що живе слово, воно відображає задуми Творця. І саме завдяки цьому живе слово наповнює людину світлом, гармонійно підіймає об'єм інформаційно змістовного світла, і завдяки цьому людина захищена стає від будь-яких недоліків, від будь-яких негараздів, і в тому числі вона стає здоровою і міцною.
Не забувайте головний принцип: зовнішнє дорівнює внутрішньому, адже наше життя – це відображення нашого внутрішнього стану. Тож, прокидаючись зранку, замість стресів і негативу, налаштовуйте себе на те, що новий день буде добрим і вдалим. Я бажаю вам позитивних змін і прощаюся до наступної програми «Медицина».